Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні я розповім вам, що таке семінарія. Ми з вами пройдемо по коридорам, по яким людям з вулиці ходити зась. А також подивимося, які там лекції читають, в яких умовах проживають семінаристи, чим їх там годують і все, що ще зможемо, те довідаємося. Більшості людей відомо, що
В семінарії вчаться на священників.
Вони ходять в чорному.
Ну, їх вчать молитися.
Вони там живуть як монахи.
Поступають за гроші.
Їх мають виганяти за погану поведінку.
Отже, питання перше. Звідкіля взагалі взялася семінарія?
Я думаю, що все Боже провидіння так покерувало, що семінарія з'явилася.
Думаю, семінарія взялася з того, що була потреба у служителів. І, відповідно, як є е, потреба, то і з'являються люди, які готові виконати цю потребу.
Семінарія сама походить, бере свої витоки від слова семінари – сіяти. І знову ж таки, згадуючи апостолів, вони були покликані для того, щоб вони сіяли це, цю науку Христову.
Сама ідея семінарії черпається в Святому Письмі. Ми знаємо, що Господь покликав був апостолів, а відтак не відразу вислав їх на проповідь Євангелія. Він три роки жив з ними, а вони з ним, у спільноті. Вони ділили спільно хліб і воду, але також апостоли все слухали, що він говорив. Бачили на власні очі, що він робив. І це дало їм змогу належним чином збагнути, що то є бути Христовим апостолом, і також прийняти рішення, чи вони би погодились такими стати. Так це було в Євангелії три роки, у семінарії шість років. Нас, оскільки ми не тягнемо на таку постать, як Ісус Христос, тому в нас так виходить, якщо математично, рік за два. Ті три роки тут осягаються за шість, але плоди є ті самі. Христос, не ми, а Христос своєю благодаттю веде, вчить і сприяє тим хлопцям, а вже вони своєю співдією з Христом визначаються, врешті-решт, чи вони, як і апостоли, підуть на всі чотири сторони світу служити по апостольській церкві своєму народові.
Про те, що семінарія є майбутнім своєї церкви, своєї помісної церкви і в цілому народу Божого, можемо спостерігати на прикладі нашої особистої історії. Свої витоки Дрогобицька духовна семінарія бере від прискореної групи чи то групи прискореного навчання, яку було створено в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. У той час наша українська греко-католицька церква виходила з підпілля. Повсюду відбувались мітинги за легалізацію У Г К Ц, і перед церквою виникла нагальна потреба у душпастирях. Отож, перша семінарія постала у приватному помешканні в місті Самборі, яке водночас служило і каплицею, і кімнатами для навчання. Ініціаторами заснування курсу стали отці Миколай Куць, Михайло Волошин, згодом до них долучився отець Мирон Бендик. І відтак, спільними зусиллями вони визначили основні напрями навчання. Таким чином, у Самборі з кінця вісімдесятих років розпочалися систематичні заняття. Поступово зростала кількість групи студентів, починаючи з вісімдесяти, а за деякий час їх було більше двадцяти. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року семінарію було перебазовано до Дрогобича, де у лоно У Г К Ц дрогобичани повернули церкву Пресвятої Трійці. У ній семінаристи вже могли молитись, а також там було декілька кімнат, у котрих можна було займатись. Суть феномену цієї семінарії полягає в тому, що це було перше таке утворення в Українській греко-католицькій церкві, бо вже в лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року почала функціонувати духовна семінарія у Львові при храмі Преображення Господнього.
Коли ми говоримо про семінарію в Дрогобичі, то, безперечно, вона почалася ще в пізню радянську добу. І ця перша хвиля її була надзвичайно цікава, така дуже на ентузіазмі збудована. І з тої першої хвилі, початку дев'яностих, вийшли два єпископи, які тепер вже служать у нашій українській греко-католицькій церкві. Це владика Богдан Дзюрах, який служить у Києві в так званій патріаршій курії, і владика Венедикт Олексійчук, який є єпископ-помічник львівський. Два єпископи вже, можна сказати, в пасиві, в активі, перепрошую, нашої семінарії.
Так звана друга семінарія під назвою Богословський факультет Єпархіального катехитичного інституту була утворена декретом владики Юліана Вороновського у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Функціонувала вона згідно структур катехитичного інституту як богословський факультет цього інституту. Початок третьої семінарії, це вже повна реорганізація катехитичного інституту, вона відбулась у вересні дві тисячі третього року. З катехитичного інституту був виокремлений богословський факультет, який і отримав назву Дрогобицької духовної семінарії блаженних священомучеників Северина, Якима та Віталія, єромонахів Дрогобицьких, беатифікованих святим папою Іваном Павлом Другим, і таким чином семінарія отримала дрогобицьке закорінення і навіть назву.